Які ми писали, не виконані, но в стадії роботи. Адміністрація робить із тим. Ви чули із звіту голови. Я як міський голова в курсі і стежу за цим всім. Но я забув перше ще одно сказати, що <coughs> чим викликана моя думка, що все-таки надати, почався навчальний процес. У селах, в кожному селі працює школи, працюють садики. Побутовий мусор десь складувати треба. Там, де є діти, ну, які були на канікулах, може виникнути якась ситуація санітарно-епідемічна. Це теж один важель, <coughs> щоб ми все-таки прийняли рішення з вами розблокувати наше рішення, тобто призупинити його дію до 1 січня. До того проекту рішення, що я говорив, я ще пропоную внести такі голова адміністрації. Цікавить місто про ту роботу, на якій стадії є виготовлення тої всієї містобудівної відводної документації. Десь, коли готовий відвод, а зараз воно буде в інтересах і району, і адміністрації, і ради, щоб воно чим скоріше той процес пройшов, на сесії послідуючій, яка десь там буде, заслухати повністю про виконання тих пунктів, що ми дали. За пропозицією депутатів, може, я не знаю, будемо зараз створювати комісію чи не будемо. Ну, не треба, в принципі, комісію, бо голова адміністрації буде звітувати кожен місяць. Я пропоную то внести. Якщо ми побачимо, що десь пішов збой, тим се не займають, повертаємось до цього питання і рішення наше прийняте по забороні ввозу знову відновлюємо. Чи автоматично ся відновить, не знаю, думаю. Ну, це треба юристам продумати, чи Зберемо тоді і автоматично, ну, та й зберемо і своїм рішенням відмовимо. Так що є у мене оці пропозиції. Все-таки подивитись на те, що ситуація складна з цим. І саму велику важіль я ставлю на те, що працюють шкільні, дошкільні заклади на території району. Кінчилися канікули, відповідно працюють кухні, відповідно працюють, ну, діти мусор створюють, створюють. Десь його треба дівати. Так що я тоді <coughs> відповідний проект рішення у такому змісті. Що? Ну.
Можна ще одну пропозицію?
Давайте. Давайте, якщо є пропозиції, ви говоріть.
Можливо, такий варіант винести таку пропозицію, що ми наше рішення відтермінуємо з того моменту, коли буде виготовлено або зроблено хоча б один пункт. Тобто, чи то буде виготовлена документація на земельну ділянку, чи інше, хоча б був один пункт виготовлений. І з того моменту наше рішення відтермінується на определённый термін. І то буде спонукати, щоб то чим скоріше то зробили.
Ну, я... Так, то ми тоді говоримо не про що.
Так.
Так, 4 місяці до Нового року.
У нас до Нового року трохи більше 3 місяців.
Та вже дайте їм зробити. Як ні, то все заблокуємо і до побачення.
Шановні, ото повірте мені, якщо ми сяк винесемо, ясно, що отой пункт, хоч один із пунктів, отой відвод, доки зроблять, то проходить термін, де ж будуть ті же школи, де ж будуть ті же садики, де ж будуть ті договорні умови.
Добре, от, Степан, от це якраз, дивіться, якщо буде у нас щомісячне там звітування, от якраз про пророблену роботу вже і буде йти мова.
То ми можемо відмінити,
за місяць чи за два не
Якщо ми, нема чого, ми вносимо той пункт, що звіт перед радою, тобто, ну, перед радою, ну, в засобах масової інформації, перед громадськістю міста. Якщо ми побачимо, що десь пішов збой, щось не робить на якомусь етапі, збираємося і блокуємо тоді повністю. А там най уже район думає, що далі робити.
Бо проблема в садках і в школах вже сьогодні.
Питання таке, що воно назріло тепер, там треба рішати.
Так тоді пусть буде ще й група, котра розбирається в тому земельному законодавстві. Най там буде Міша, Іванов, Петров, Сидоров, три чоловіка будуть контролювати. Або, якщо він вже прийшов на сесію,
Ви там близько живете, коло вам має треба, то ваша ділянка.
Мені не треба.
Ви голова.
Я з Мішом можу бути.
Так, поступила одна пропозиція, але якщо ми йдемо на ті пропозиції, тоді це рішення, воно все одно, що ми його не розглядаємо.
я в тому
Так?
Ставте на голосування.
Якщо Є пропозиція створити ту комісію. Створюємо комісію.
Ні. Знаєте, чого комісія? Я об'ясню, чого комісія. Він нам може преподнести на сесії що угодно.
Шановні.
Ми повинні провірити ті документи, чи він правду говорить, чи ні.
Шановні,
Тільки за це.
Шановні, я думаю, що Віталій Володимирович, крім того, що є головою адміністрації, він є і депутатом міської ради, і такий же підзвітний громаді, яка його десь на виборах у місцеву раду голосувала, так що довіра та має бути. Так? Так.
Не треба зараз зупиняти вже. Якщо вже є такі напрацювання, якщо вже почали, бо ми реально бачимо, що роблять. Не кажіть, ніхто не може встати та казати, що не роблять ніч. Люди добрі. Дайте їм 4 місяці, давайте дамо їм ці 4 місяці, побачимо. Тим більше, що можемо запросити голову адміністрації на наступну сесію, вона нам скаже, крім того, що зробив.
Він має бути, він з нами депутат.
Ми будемо на кожній слухати, крім того, що щомісячно має інформувати.
Ставте на голосування.
До нового року.
Давайте тоді я пропоную такий проект рішення, що припинити тимчасово до 31.12 дію рішення нашого про припинення дії дозволу, продовжити терміном до цієї ж дати 31.12.14 року дозвіл на складування та захоронення твердих побутових відходів, що завозяться з населених пунктів району на Виноградівське сміттєзвалище. Так. Голові Виноградівської, ну, зобов'язувати голову,
Можемо рекомендувати.
Рекомендувати голові районної державної адміністрації щомісячно звітувати про пророблену роботу, про зроблену роботу по виготовленню містобудівної і землевпорядної документації по відведенню нового сміттєзвалища. ТОВ АВ «Виноградів» за власні кошти виконати впорядкувальні роботи ущільнення відходів на Виноградівському міському сміттєзвалищі і дане рішення довести до відому балансоутримувача міського сміттєзвалища Виноградівського УЖКХ. Доповнення до цього проекту є? Нема. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб відповідне рішення про розгляд, про роботу Виноградівського сміттєзвалища, тобто по розблокуванню роботи для сіл, прийняти терміном до 31.12.14 року, прошу голосувати.
Підніміть руки, ви ж
готуєтесь.
Проти, утримався, електричка буде.
Проти? Утрималися?
19 має бути.
Не.
Ні, 18 більше.
Точно, ти відповідаєш за свої слова. Рішення не прийнято.